Друзі, всім привіт! Сьогодні нова заява української влади щодо чоловіків, які незаконно виїхали за кордон, і що вони будуть робити все, щоб такі чоловіки мали за це покарання. Напишіть в коментарях, чи підтримуєте ви таке, чи не підтримуєте. Обов'язково підпишіться на цей канал, увімкніть дзвіночок і поставте лайк, зробіть репост для того, щоб більше людей про це дізналося. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко заявив, що чоловіків, які незаконно виїхали з України під час воєнного стану, чекає покарання. Що він говорить? По закінченню війни держава зробить все для того, щоб кожному громадянину нагадати, що він робив під час війни. Маю на увазі тих, хто нелегально перейшов кордон. Я думаю, це буде закон. Я думаю, це буде спільна ініціатива Кабінету міністрів і депутатів Верховної Ради. За словами міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка, та й я вже неодноразово говорив, що людям, які незаконно виїхали чи законно виїхали за кордон, але не повернулися, на даний момент поки що нічого не загрожує, тому переживати немає за що. Про це говорить також і міністр внутрішніх справ. Але й додає, вони мають відповісти за порушення закону. Я думаю, кожен громадянин цього хоче і зрозуміє державу, якщо будуть якісь обмеження щодо подальшого пересування цих громадян, як мінімум за кордон. Якщо буде якийсь прийнятий закон, це підтримує Верховна Рада, і це буде втілене в дію тоді та тоді чоловікам, які незаконно виїхали за кордон, може щось загрожувати. Поки що це заява міністра внутрішніх справ, але він говорить, що вони будуть на рахунок цього працювати плідно, щоб і Верховна Рада це підтримала. Ну, подивимося. Ще така маленька приміточка. Згідно зі статтею п'ятдесят вісім Конституції України, ніхто не може відповідати за діяння, які на час їх вчинення не визначилися законом як правопорушення. Друзі, обов'язково напишіть в коментарях, що ви про це думаєте, про нову ініціативу міністра внутрішніх справ, про те, щоб покарати чоловіків, які незаконно виїхали за кордон. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Європі за допомогу.